Добрий день! Сьогодні я вас вітаю на каналі Бабусині Рецепти. Задумали сьогодні приготувати кекси. Для цього беремо дві склянки муки, це десь триста-триста двадцять грамів. Беремо чайну ложку соди, чуть солі, ванільний цукор. п'ять ложок я взяла звичайного цукру, стакан кефіру або кислого молока, п'ятдесят мілілітрів олії і замість родзинок в мене є вишні. Я роблю з вишнями. Два яйця. Так, першим ділом збиваємо яйця. Яйця збили, тепер приступаємо до муки. Висипаємо муку, сіль, соду, ванільний цукор, ванільний цукор і звичайний цукор. Все перемішуємо. Далі додаємо кисле молоко, кисле молоко та яйця. Все перемішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Тепер до тіста вливаємо олій і знову перемішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло в кінцевому результаті. Даємо тісту хвилин десять прореагувати. Поки тісто стоїть, ми, перема... ми влили олійку в наші формочки і змастимо олійкою наші формочки, а тісто хай собі реагує. В тісто додаємо вишні без кісточок. Дивимося, скільки там вам заманеться. Розмішуємо. Так, тепер ми ложкою накладаємо тісто у форму. У мене якраз тут по ложці виходить. Так, по всіх формах розкладаємо. Ось. Ми розклали тісто в нашу форму, основну кексницю. В нас ще тісто от залишилося. У нас є така формочка ведмедя. І ми заповнюємо цю форму ведмедика ще тістом. По бажанню можна в кожен кекс покласти ще собі чи горішок, чи шоколад. Ми вирішили по кусочку покласти шоколаду. Ми кожен покладемо по кусочку шоколаду. Ось ми розложили кексики. Тепер беремо формочку, перекладаємо в дечко.
Ставимо в духовку розігріту до, до, до ста вісімдесяти — двохсот градусів, дивлячись, в кого яка духовка, на хвилин сорок на годину. Дивимося, на, провіряємо готовність кексів шпажкою. Година пройшла, і ось такі в нас получились кексики. Ось такі кексики вийшли в розрізі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь. До побачення!